Слухай, самі треш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, мали слікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба віддати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне в цій був індус, якийсь там мільйонер, типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було. Щось таке. І ми там жили, жили, жили-жили. жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в какую, поняв. Ну, вона приходить, то коленку чисала, то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну Мені якось жалко і було, це тільки потім я поняв, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже, собі не туди в апартамент. Тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, я дивлюсь, що вона, типу. Ну нічого не реагує ніяк на це. Потім вказується, що вона беременна. Ну, я давай вияснять, що це, як це, кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, бо воно вже, хто знає, який по щодо оборону, це що теж для маншоком було. Я взагалі прохлопав це. Як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірений. А, Вона каже, ні, я буду робити аборт, я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям, ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це, не те, а що ти туди сюди? Там вияснилось, що дитина взагалі не від мене, зрозумів. Ну, вдалося зробити певного роду там, тест, виявилося, що дитина ще не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом почти, там 70-летнім. Я стою в вахері, подруга зробила аборт, я щось там полювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я я, во-первых, мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім оказалось, що я ще не батько був би. Потім казала, що я не то, що не був батько. А це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був вообще в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав. Вона тоді мікроінфаркт случиться. Я собі в мене перший, другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, друге оце ці ситуації. Я поранений, весь толком ті, ті, не заживши після операції, вимушений був шукати, взагалі, де мені жити, що мені ділять, з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек. Оце був треш, пані? Про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офігел. Оце я після цього взагалі ніколи нікому, є люди, які 100% гарантії дають, довір'я дають людині здоров'я, це такі 100% гарантії. Чути ж херню, я тобі знімаю довір'я, точніше, з А я ні, мене тепер зі знайомства 0% довіри, і по ходу діла, як людина себе проявляє в спілкуванні, в різних ситуаціях, в житті і так далі, тільки тоді довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радив би не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, людям які хочуть щось від вас пойміти щось угадати. Вас, щоб ви зразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, але вас вже жахнули. Це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунків. і так далі. Потихеньку на відстані всі потрошки під, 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 під своє життя підтримують.